Фізичні та хімічні властивості речовин. Користуючись ми такими методами дослідження властивостей речовини, як спостереження та вимірювання, ми дізнались з вами про деякі властивості води. До них відносяться агрегатний стан, колір, смак, запах, тепло- та електропровідність, розчинність у воді, температура кипіння, температура плавлення, густина та інші. Як же називаються такі властивості? Такі властивості називають фізичними властивостями. Це є такі властивості речовини, які визначають за допомогою спостереження або вимірювання, без перетворення її на іншу речовину. Отже, запам'ятайте, кожна речовина володіє своїми характерними властивостями. І такі властивості не змінюються в той час, коли ми над ними проводимо спостереження або вимірювання. Єдине, що може змінитися, це агрегатний стан, тому що агрегатний стан залежить від температури навколишнього середовища. Ми з вами провели експерименти, змішували воду з різними речовинами і з'ясовували, чи будуть розчинятися дані речовини у воді, чи у воді вони розчинятись не можуть. Але при цьому фізичні властивості речовин залишалися незмінними. Якщо провести подібний експеримент із водою і калієм, картина буде зовсім інша. Отже, у склянку із водою ми кидаємо шматочок калію. Це метал дуже активний. Що ми спостерігаємо в даному випадку? Ми спостерігаємо, що відбувається хімічна взаємодія, відбувається виділення тепла, виділення світла, утворення газу. В інших випадках також може відбуватися випадання осаду або зміна забарвлення. Як же називаються такі властивості? А такі властивості називаються хімічними. Отже, хімічні властивості – це здатність речовини взаємодіяти з іншими сполуками, утворюючи при цьому нові сполуки з новими фізичними властивостями. Тому може відбуватися зміна забарвлення, поява іншого смаку, поява запаху, утворення осаду, поява тепла і світла, те, що ми з вами щойно обговорили. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. З'ясуйте, які з запропонованих властивостей належать до фізичних, а які до хімічних. Для цього ми розглянемо з вами властивості заліза. А саме, те, що залізо не розчиняється у воді, має металічний блиск, це тверда срібляста речовина, що воно іржавіє під дією вологи і кисню, руйнується кислотами, горить в атмосфері кисню.